Купувати українське та підтримувати економіку. В Івано-Франківську відбулась міжвідомча нарада. На засіданні говорили про публічні закупівлі спеціальної техніки для громад у вітчизняних виробників. Заступник голови економічного комітету Верховної Ради Дмитро Кисилевський розповідає. При покупці українського товару сорок відсотків його вартості повертається податками у бюджет, а це нині дуже важливо для всієї країни.
На жаль, ми на початок повномасштабного вторгнення мали дуже сумну статистику. тридцять вісім відсотків коштів в публічних закупівлях ми витрачали на імпортні товари. Це дуже необачна політика. Середній рівень купівлі імпортних товарів в світі в публічних закупівлях біля шести відсотків, в Євросоюзі п'ять відсотків, в Мексиці там сім відсотків, а Україна має тридцять вісім відсотків. Тобто ми дуже нераціонально використовуємо кошти платників податків. Тобто за кошти, які платники податків сплатили, ми створювали чомусь робочі місця в інших країнах. Тому нам оцей дуже високий рівень проникнення імпорту в публічні закупівлі нам потрібно знижувати для того, щоб більше коштів залишалось в країні, щоб саме тут створювались робочі місця, щоб працювали українські підприємства, приносили користь нашій економіці.
Заступник голови Івано-Франківської військової адміністрації Вадим Созоник каже, зараз справді є велика потреба у спецтехніці, адже на початку повномасштабної війни велику кількість автівок передали на потреби військових. І тепер розглядатимуть машини, які виробляються в Україні.
Зараз є ініціатива президента для розроблення цього проекту «Зроблено в Україні». І ми мусимо підтримати наших національних виробників, бо це є робочі місця, це є сплата податків, і це є забезпечення нашого війська і закупівля зброї. Тому ми зараз і зібралися обговорити цю тематику і цей проект, довести інформацію до наших територіальних громад, щоб їх зацікавити у купівлі саме українського.
Так, у Лисецькій громаді, додає її очільник Анатолій Лущак, зараз є потреба у купівлі спецтехніки для комунальників.
Для нашої громади теж проблемним є. Ми шукали дуже довго, в тому році шукали сміттєвози, ми придбали, але ми як вийшли з виходом, що ми як гуманітарну допомогу із за границі, але шукали теж на території, і дуже було, дуже велика була складність, адже багато тої техніки, спецтехніки, яка не вироблялася в Україні, була в наявності, а вона була під санкціями. І я особисто сам їздив і в Київ на завод по закупівлі автомобілів, по сміттєвоз, сміттєвоз закупляти. Але ми обговорили різні варіанти і на сьогодні е, теж обговорили питання закупівлі навантажувачів для дров, перевезення дров, для подрібнення щепи. І це дуже нам важливо.
Також на нараді презентували каталог українських виробників спецтехніки. Сюди увійшли двісті п'ятдесят п'ять одиниць техніки, яку виробляють на тридцяти двох підприємствах з чотирнадцяти областей України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.